Добрий ранок. Сьогодні другий день в Одесі. У нас на 7:30 поїздка в Одеську область, в Акерман, здається. І зараз ще нема сьомої. Я швиденько встала помить голову, одягтись, фарбуватися сильно не буду. Щось я не виспалась ні вчора, ні сьогодні. І будемо спускатися зараз вже на завтрак. Треба перевірити, чи всі встали, тому що вставати було дуже складно, не дивлячись на те, що вчора я лягла раніше 10-ї. Так що все, йдемо на завтрак.
Взагалі, я дуже собі вдячна, що вчора, коли я була втомлена після потягу, я все одно пішла і перепрасувала свої речі. Нам сказали, що в готелі є прасувальна кімната, і поки всі дівчата понесли по одній футболці, я приперла і перегладіла весь чемодан.
Ми вчора, поки були на пляжі, нам написали з ресторану і спитали, чи хочемо ми завчасно замовити сніданок, щоб нічого не обирати, зранку вже вийти і на все готовеньке поснідати. Господи, як добре, що ми замовили все вчора, тому що я зараз просто вже не вивожу щось обирати. Я втомилась не тільки від потягу, від поїздки. Я вчора ж, коли прийшла, повернулась в номер і лягла в ліжко, я ще сіла монтувати YouTube і потім хотіла зробити рум-тур. І я заснула прямо з телефоном, прокидаюсь вранці, і тут у мене монтаж Ютуба. Я така: ого, мені воно вже прям сниться. Взагалі мозок не відпочиває. Засинаю і просинаю за монтажем, тому що багато матеріалу, хочеться все викласти. І в TikTok, і в YouTube, і в Інсту, всюди. А по факту часу вистачає впритик. Ну, ще доведеться, звісно, вдома домонтовувати, тому що завтра у нас останній день і все. Я сказала, що запізнююсь, але я не сильно поспішаю, тому що дівчата написали всі, що затримуються на 10 хвилин, і тому окей, я ще спокійно встигаю посушитися.
Тут я тільки починаю вчитися користуватися Dyson Airstrait. Я його придбала буквально за тиждень до поїздки. Я не хотіла його з собою брати, бо думала, може, мені поки навчитися, там приловчитись, щоб не витрачати багато часу в поїздці. А виявилось, що навпаки все зрозуміло і швидко, і я на сушку з вирівнюванням витрачаю 5-7 хвилин, і це прям супер покупка, і я дуже задоволена.
По машинам!
Окрема любов в поїздках – це сніданки в готелях, бо кожен раз подають щось нове. Тобі не треба думати, що ти будеш їсти, коли це все готувати, і зазвичай такі сніданки дуже смачні і ситні. Нам кожен день до основної страви додають соломку з фруктів і йогурт. Сьогодні у мене омлетик, салат та варені яйця з авокадо. Далі все, що ви бачите, це приблизно 8 година ранку, і ми їдемо в старе місто Білгород-Дністровський. Зараз цей шлях трохи довший, ніж зазвичай, бо дорога не пряма, а через кордон з Молдовою. Але по відчуттям це було не сильно довго, і погода нам сприяла. Ми приїхали до стін фортеці, вживу вона виглядає величезною, і тут також є глибокі захисні споруди. Цікаво, що буде, якщо вронити туди телефон. Всередині прям величезна територія, тут площа приблизно 9 гектарів, а довжина стін більше 2 кілометрів. Це не дивно, бо раніше тут жило ціле місто.
Також у фортеці є приховані тунелі, які ведуть к Дністру, і вони слугували для різних цілей, типу снабження водою чи для переховин. А зверху над стінами знаходяться башти, і це також цікава штука, бо вони всі мають специфічні назви, типу башта зрадників, Овідієва башта та башта темниця. В темницю ми якраз таки заходили, і там темно. Всередині вікон нема, і заходити туди треба з факелом або з лучиною. Цю башню використовували як в'язницю, камеру тут сирі, ну і світло сюди не потрапляє. Деякі темниці не залишали шансу на втечу, бо вони були облаштовані прямо всередині товщі стін. В'язнів спускали туди через люк згори і залишали. Знайдені там кайдани та ланцюги збереглися до сьогодні. Про сирість і темряву зрозуміло, бо це все ж таки камери для в'язнів, але окрім цього є ще башти для життя, і там жили всякі високопоставлені чини, люди при владі, але по якості життя їх башти не сильно відрізнялися від камер. Бо влітку, коли ми там були, там дуже спекотно і від задухи прям немає чим дихати, а віконця маленькі і світло майже не потрапляє. Але гід нам пояснив, що це вважалось все ж таки привілеєм, і раніше люди були більш виносливі. Бо така сауна – це лише влітку, а взимку тут сиро і мокро від дощу, на стінах осідає конденсат і повзає всяка живність. Ну, це все одно краще, ніж жити в землянках і постійно хворіти. Ну і на фінал коротенька байка про привидів. Кажуть, що багато років тому у Білгород-Дністровській фортеці жила дівчина на ім'я Катерина. Вона славилась своєю красою та тихим і лагідним характером. Одного дня вона зустріла полоненого турецького воїна, якого тримали в підземній темниці, і Катерина таємно приносила йому їжу та воду. Батько її, дізнавшись про це, прийшов у лють, і в знак покарання і застереження інших Катерину засудили до замурування у стіну фортеці. Кажуть, що її останній крик був не зі страху, а з прохання пощадити коханого. З того часу біля таємничої башти з'являється постать у білому, і вона повільно йде вздовж стіни, іноді зупиняючись та вдивляючись у темницю, ніби шукає того самого воїна. Іноді чути її тихий плач. Солдати, які служили фортеці, пізніше розповідали, що стіни в тому місці завжди холодні, навіть у спеку. Ну, це, звичайно, казочка, а може і ні. Ближче до вечора ми поїхали на останню локацію. Це сімейна виноробня Фрумушика Нова, і тут починаються приключення. Прямо на трасі нас зустрів Олександр Паларієв. Собственно, він нас сюди і запросив розказати про свою родинну виноробню. Але чому посеред траси? Я глянула по картам, і до самої Фрумушики нам ще приблизно кілометрів 20.
А справа в тому, що пройшли дощі, і ні машиною, ні автобусом туди не поїдеш. Тому нам персонально подали ось цю карету. Ми їхали приблизно півгодини, і мене трохи захитало, хоча я майже всю дорогу була на ентузіазмі. Вдобавок ще й трошки пішов дощ, але загалом я задоволена, бо таку поїздку я запам'ятаю надовго, бо коли ще я покатаюсь на КамАЗі. Фрумушика Нова – це сімейна виноробня, створена на місці колишнього молдавського села Фрумушика Нова, яке було знищено в 1946 році. Виноробня розташована приблизно за 50 кілометрів від кордону з Молдовою і є частиною Бессарабії. Сюди приїхати на екскурсію може хто завгодно і в будь-яку пору року. Для відпочинку тут є окремі домівки для туристів, і вони стоять буквально поруч із музейними будинками, де збережена частина української пам'яті та традицій. Тут сучасне перетинається з автентичним. Для туристів і відпочиваючих тут приблизно 5-6 окремих доміків, і це стільки я нарахувала, бо територія тут величезна і, можливо, будиночків тут набагато більше. Але за день всю цю територію обійти неможливо, тому якщо і зупинятися тут, то хоча б на одну-дві ночі. На території також є музей-село, басейн, баня, рибальське озеро, лавандове поле, фруктові сади та гольф. І наостанок, вже повертаючись в сторону Одеси, ми одним тільки очком заглянули в етносело Семисотка. Колись у цьому селі народився і виріс пан Олександр, а потім він вирішив викупити цю землю разом із будиночками і зробити з цього села музей. Люди тут не живуть, проте подивіться на цю величезну зв'язку ключів. Це ключі від кожного будиночку. Тут також сучасне переплітається з минулим. Гостьові будиночки поряд із музейними, а ввечері тут запалюються ліхтарі і все виглядає як жива заселена вуличка. До речі, декілька людей тут і справді живе весь час, але це працівники з Фрумушики Нови, які тут живуть усе своє життя. Тим часом вже подали нашу знайому карету, бо треба їхати до комендантської години і треба ж повернутися в Одесу, а їхати нам знову ж таки через частину Молдови, тому ми не затримуємось. І майже за 8 годин дороги туди і назад мене не захитало ні разу. Це успіх, я вважаю, бо це зіпсувало б мені поїздку. А так я себе класно почуваю і лише трохи втома дає про себе знати.
Гарно, холодно, центр Одеси. Ми тільки но приїхали хвилин 10 тому, я зайшла в номер, закинула речі і зараз вийшла шукати щось поїсти і, можливо, каву. От каву то, скоріш за все, ні, а поїсти обов'язково. Ну, туди нам надо.
Я собі взяла круасан і салат. І якщо порівнювати ціни з Києвом, то в принципі абсолютно одне і те саме. Я думала, що Київ дорогий, а тут якби буде набагато дешевше. Але в принципі, ну, стільки ж вони по 20 гривень соки в нас також коштують. Все не настільки погано, як я собі думала. Магазин виявився дуже близько. Карти мені показали 3 хвилини, я дійшла, напевно, хвилини за півтори. Взяла собі перекусити, але я хотіла взяти каву і просто пройтись вечірньою Одесою, це так вайбово, тому що наші дівчата, ну, хтось пішов спати, хтось пішов займатися своїми справами. Я хотіла сьогодні сама так прогулятися, але каву я вже ніде собі не зроблю, ну, в сенсі в автоматі, автомати закриті. Вот. Ну і кав'ярні, відповідно, також, і в магазинах вже ніде. Коротше, вони вже помили свої кавомашини і все. І кава мені не світить. Але я згадала, що в мене в номері є чайні пакетики, тому я буду пити чай. Все не настільки прям поганенько, але й гуляти голодна я також не буду. Так без кави з круасанчиком я би прогулялась. Ну, а так уже все, буду йти, повертатися, змивати косметоз і трошки з вами поговоримо. Я поки тут вирішила познімати наш готель так красивенько вночі з вогниками. Насправді він дуже великий. Там за фасадом такий йде квадрат, і можна ходити на поверхах отак от по квадрату. Там взагалі він величезний. Це найбільший готель, в якому я була, хоча він візуально так от, ну, не, він не виглядає як великий. Хоча там всередині реально можна загубитися. Ой, ладно, все, буду заходити. Взагалі я забула тут факт, що іноді покоївки заходять прибрати в номері. Я повертаюсь, а тут у мене рушнички так складені. Хоча в мене вони отакої от. І, ну, сміття винесли, і оцей корчик мені повернули. Я його залила водою, цей вижала і повісила сушитися на батарею. Зараз приходжу, корчик в мене новий. Той забрали. Отак от у нас все валялось. Ну ладно, що поробиш? Ну людина з колхозу, ну забула я. Я навіть про це не подумала. Хочеться вже потрошки з усіма попрощатися. Сьогодні я втомилася сильніше, ніж вчора, тому що мене більше за все втомлює дорога в автобусах і в машинах. Мене захитує, коротше, спина затикає, хвіст ломить. Мені дуже сподобалась подорож в Акерман, тому що, по-перше, це було якось спокійно, як-то приємно, недалеко місто. Там можна було попити каву, якось перекусити. Ну, взагалі, контраст з містом, ну, як би наче не відчувався. А от коли ми поїхали вже туди і далі, то, по-перше, я вже і втомилася багато чого вам не могла розказувати на пам'ять, і тому все це передивлялась, переозвучувала. Ну і взагалі якось я от після дороги, після 2-3 годин, навіть більше, в автобусі я вже нічого не хотіла. Зараз буду лягати спати. Все, добраніч.
Круасанчик на смак як пасочка. Сьогодні ми дуже багато їздили. Це прям мій рекорд в подорожах. Стільки їздити автобусом. Сьогодні ми їздили більше 4 годин, переїжджали молдавський кордон. Ну, в принципі, все. Всім добрий одеський ранок. Я вже потрошки починаю складати речі. У нас о 12-й виїзд. Ми домовилися, що треба зібрати всі речі, занести їх в один номер, який нам виділять до вечора. І щоб ми там могли спокійно вже перевдягатись, щось робити, все, що нам треба. О, у мене ще така чорна футболка є. А де ж вона була, коли вона мені вчора була потрібна? Треба трошки пришвидшитись, тому що у нас через 20 хвилин ми маємо вийти і прямувати вже на екскурсію, а мені ще треба нафарбуватись. Погода сьогодні дуже класна. В нас нереально тепло, прямо жарко. Я буду вдягати свій короткий топік, який я не зря сюди привезла. І штани, а от как би в тренчі все одно доведеться їхати, тому що немає його куди запхати. Сьогодні вдягла свій найгарніший лук. На останній день його припасла. Так і знала, що сьогодні буде сонечко і треба красиво якось одягтися.
Останній день ми ненадовго сходимо на екскурсію в музей та оперний театр, а залишок дня вже поїдемо на Аркадію, прогуляємось пляжем та десь повечеряємо. Це буде класний чиловий день. Я обожнюю гуляти містами, особливо коли спокійно і нема тривог, але у мене болить горло і підіймається температура. От це от мене хвилює. А ще я вперше побачила грот, це катакомби під Одеським художнім музеєм, там навіть має бути штучний водоспад. За переказами, грот був обладнаний коридорами аж до самого моря, і частина тунелю і зараз існує, але закрита через небезпеку. Напівтемрява, звуки водоспаду та гра світла – це все створює сильне емоційне враження для романтиків, фотографів і блогерів.
Трошки відстала від команди екскурсійної, тому що захотіла глибше зайти в цей грот. Ну, вони сюди вже заходили. Вау, тут так холодно. Ой, боже, ні! Я, напевно, туди далі вже не піду, тому що тут якісь тунелі. І тут вход, і тут вход. Рейки. Клас. Я відчуваю, що в мене трошки підіймається температура. Дуже сильно почало боліти горло, прям, ну, царапає. Я не знаю, від чого саме. Я думала, що може це якийсь вірусняк, але якщо був це вірус, то, напевно, хтось би ще захворів. А так, ну, типу, у дівчат також трошки зранку побалювало горло, але от я думала, що воно пройде, там попити гарячий чай і таке інше. Але насправді мені стає все гірше. У нас о 8-й потяг, і мені треба якось дожити до цього часу, щоб вже там розстелитися, лягти спати до Києва. І взагалі-то мені зараз не можна хворіти.
Тому що я хочу приїхати змонтувати весь матеріал. І я відчуваю, що в мене піднімається температура, тому що якось, ну, як пульсує вуха. Зараз немає чим поміряти температуру, але я зайду за парацетамольчиком, пожалуй. Я йду і згадую те, що вчора я була здорова і щаслива. І як же класно бути здоровою, коли в тебе нічого не болить. І як я це могла не цінувати вчора. А зараз я йду з температурою. Позаду мене оперний театр, і мої дівчата пішли в оперу на екскурсію, а я йду на екскурсію в аптеку. В Одесі навіть аптеки виглядають як історична достопримечательность. Тепер треба пошукати кав'ярню, тому що хочеться чаю з імбирем. Взагалі-то мені хочеться кави, але треба купити чай.
Тепер, коли я переглядаю це відео, я думаю, як добре, що я все ж таки зняла влог. Хоча це і не сильно відповідає тематиці мого каналу, але я маю змогу ще раз передивитися кадри і ніби знов прогулятися Одесою. Бо з третього дня я майже нічого не запам'ятала, бо мені прям сильно стало погано, мене морозило і сильно боліло горло. Після кави і ліків мене попустило на декілька годин, навіть голова боліти перестала. І це дуже добре, бо мені фактично залишилось протриматися пару годин до потяга. Я другий раз в Одесі і перший раз саме на Аркадії. Це таке унікальне місце, бо тут і курортна зона, і пляж, де відпочинок, і нічне життя, і навіть міні-торгівельний центр, бо тут є шоуруми з одягом. На узбережжі атракціони, американські гірки, 5D кіно і вроді є аквапарк. Ну і ми пройшлися пішохідною зоною з пальмами та світломузичними фонтанами. До речі, тут прям концентрація нових ЖК та багатоповерхівок, бо центр він такий більш історичний, а тут навпаки урбан стайл і міні-мегаполіс. Ну і куди ж без морепродуктів в Одесі? Без рибного ресторану справа не піде, тому ми пішли в Чорноморку. Вона знаходиться прямо біля самісінького моря. Я тут перший раз спробую устрицю. Я так давно хотіла, і в Одесі це найкращий час і найкраще місце. Пробуємо і, ну, <laughs> божечки, воно як солоне желе з різким соусом, типу уксус. Ну, дуже на любителя. Я не любитель, але ні про що не шкодую. А види тут просто неймовірні. Море виглядає теплим і лагідним, хоча купатися ще зарано. Дякую дуже всім добрим людям, які влазили в мій кадр і не дали мені красиво познімати панораму. Ну що ж, є як є, але я дуже раджу, якщо ви будете в Одесі, загляніть у якийсь ресторанчик на березі моря, тут дуже вайбово. Останні хвилинки на пляжі. В цьому році в Одесу я більше не поїду, але вражень мені вистачить. З Одесою я познайомилась ще з того часу, коли в 11 років дивилась шоу «Україна має талант». Тоді на СТБ це була прям сенсація, і пів України його дивились. І я була шаленою фанаткою Слави Фролової. Вона там була в журі, і я З нею всі статті в журналах та інтерв'ю, а вона сама з Одеси, і вона постійно на цьому наголошувала. Вона часто казала: "А от у нас в Одесі, а от ми в Одесі". Вона розказувала про одеський гумор, і в цілому вона для мене стала втіленням міста Одеса, хоча я тут жодного разу до цього не була. Поки я розказувала, там хтось стрибнув у воду. Нагадую, що відео я знімала 3 травня, було дуже холодно і ніхто не купався. Ми вже їдемо збирати свої валізи, дорогою заходимо за сувенірами. Я взяла упаковку макарунців, це також якийсь місцевий популярний заклад, і ми тут за 3 дні спробували багато смаків, і я парочку везу дівчині додому. А тут уже вовсю збори додому, всі викликають таксі на різний час, бо хтось їде в Київ, хтось у Львів, у мене квитки на 10 вечора, і десь о 9 ми вже будемо на вокзалі. Всім дякую за перегляд і зустрінемось у нових відео.